Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих». Цим випуском ми продовжуємо наш цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо за підтримку Фонду Відродження. У попередній серії ми розповіли про перше десятиліття червоної окупації України. Щоб збити чи бодай ослабити масовий опір українців, більшовики пішли на лібералізацію, оголосили нову економічну політику і дозволили дрібне підприємництво. Ініціювали українізацію, тобто залучення місцевих мешканців до партії та органів влади, щоб ті перестали виглядати окупаційними. Тому, наприклад, син росіянина з Курської губернії Леонід Брежнєв, який в юності іменував себе великоросом, став раптом українцем. Відбулося культурне відродження, так званий Червоний Ренесанс. Але це зовсім не означало, що режим став людяним, а окупація терпимою. Ні, це був типовий облудний маневр, названий потім ленінським танго. Крок назад, щоб потім зробити два вперед. Режим відволікся від терору підданих на ще одну нагальну справу. Ленін помер, і в Кремлі почалася люта гризня за владу. Як тільки вона закінчилася, почалося колективізація, ГУЛАГ, голодомор, великий терор і репетиція Другої світової війни. Чому Москва це чинила і як більшовицька республіка перетворилась на справжню імперію смерті, давайте розбиратися. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні. А ми розповімо, чого насправді хотіли більшовики. Хоча, хай самі скажуть.
В ряде стран победила уже советская власть. Еще недолго, и мы увидим победу коммунизма во всем мире, мы увидим основание Всемирной Федеративной Республики Советов.
Це уривок з промови Леніна у 1919-му. Всесвітня республіка Рад і ніяк не менше. Саме тому на гербі СРСР згодом помістять усю земну кулю. Але реальність відрізнялася від більшовицьких марень. Комуністичні революції провалилися у Фінляндії, Естонії, Литві та Латвії, Польщі і більшості міст Німеччини, включно з Берліном.
Грузію і Вірменію з Азербайджаном довелося навертати до комунізму прямим вторгненням і окупацією. Радянські республіки виникли в Угорщині та Баварії, але підтримати їх більшовики не змогли через опір українців, які не пропустили через свою територію червоних агресорів. Тому ультралівих угорців і баварців розбили місцеві ультраправі, які згодом прийшли до влади в обох країнах. Цікава деталь: якщо майбутній правитель Угорщини Міклош Горті у 1919-му очолив боротьбу проти червоних і тріумфально в'їхав до Будапешта на білому коні, то майбутній фюрер Адольф Гітлер, тодішній солдат 16-го баварського полку, побоявся щось вякати і слухняно погодився служити комуністам. Та майже місяць офіційно пробув червоноармійцем. Загалом же світової революції не сталося, скільки б їх там нєтів і зброї не засилали до Європи більшовики.
Советская Россия протягивает свои руки рождающейся Германии и будет во всем мире единая Советская Республика всех народов.
Це вже марення Льва Троцького, творця Червоної армії і найімовірнішого наступника Леніна на Червоному престолі. Але не судилося. Спроба принести революцію на багнетах Червоної армії теж не вдалася. Дуже навіть побідімая, доведено союзними польсько-українськими військами у 1920-му під Львовом, Замостям та Варшавою. Троцький у цей час був наркомом шляхів сполучення і наводив криваві порядки на залізницях. А от Сталін, як член Реввійськрадфронту, бачив поразку зблизька і вирішив щось змінити. Передусім Троцького. Їхнє бачення майбутнього мало чим відрізнялося. Обидва хотіли нового закріпачення робітників і селян. Тільки Сталін це називав гулагом і колективізацією, а Троцький – трудовими арміями. І обоє хотіли світового панування. Для себе особисто. У кабінетній гризні переміг Сталін. У 1926-му він в союзі з Зінов'євим та Каменєвим позбавився Троцького. Його змусили емігрувати. Потім Сталін об'єднався з Бухаріним, Риковим та Томським і розібрався з Зінов'євим та Каменєвим. Їх розстріляли. Потім уже очікувано розправився з Бухаріним, Риковим та Томським.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Загалом з першого складу Політбюро часів жовтня 1917-го вижив один. Ленін помер сам, решту чотирьох знищив Сталін. Він відкинув теорію Троцького про перманентну революцію, яку має безперервно вести Радянський Союз, щоб загарбати весь світ, і утвердив свою про побудову комунізму в окремій державі, яка має зміцнитися, мобілізуватися, спричинити світову війну і вже тоді загарбати весь світ.
Ще в процесі стравлювання конкурентів і захоплення влади в кінці 20-х Сталін почав перетворювати партійну диктатуру Радянського Союзу на свою особисту тоталітарну деспотію. Його посада секретаря ЦК партії стала найголовнішою у державі. Він ініціював індустріалізацію, суцільну колективізацію і перехід до планової економіки – першу п'ятирічку. Йому потрібні були заводи для масового виробництва зброї і бойової техніки та зерно, яке було основним ресурсом для торгівлі. А ще повна покора і лояльність усіх – однопартійців, військових, робітників та селян, ну і зовнішні зв'язки для збуту зерна та отримання військових і промислових технологій. Почалося все саме з цього. Ще у 1922-му Кремль уклав свій перший міжнародний договір у Західній Європі – Рапальський, з Німеччиною. У нього, звичайно ж, був секретний протокол, так званий пакт Радека фон Зекта. Представник Комінтерну Карл Радек і командувач німецької армії Ганс фон Зект обумовили таємну військово-технічну співпрацю. Спочатку все йшло дуже туго через бідність і незацікавленість обох розорених війнами країн. Однак з утвердженням Сталіна при владі у 1926-му пішло трошки жвавіше. Німеччина, позбавлена права на розробку нових озброєнь після поразки у Першій світовій, отримала в Радянському Союзі секретні заводи, аеродроми і полігони у своє розпорядження. Таємно від Заходу німці створювали і випробовували нові літаки, бронетехніку і розробляли тактику їх застосування. Тому творець німецьких танкових військ генерал Гайнц Гудеріан мав можливість поганяти панцерні колони по Росії задовго до 1941-го. Для цього у 1929-му під Казанню запрацював таємний російсько-німецький танковий центр. Біля Липецька відкрилася авіаційна школа, яку закінчили майбутній фельдмаршал Люфтваффе Гуго Шперле, начштабу авіації Гюнтер Кортен та особистий ад'ютант Гітлера Ніколаус фон Белов. У Московській і Саратовській областях почали роботу супертаємні полігони для випробовування хімічної зброї. У нас це все стало відомо тільки у 1992-му, після виходу книги з красномовною назвою «Фашистський меч кувався в СРСР». А в Європі цю співпрацю Москви та Берліна ще в 30-х розкрив польський суперагент Юрек Сосновський, але йому ніхто не повірив. Як і чому так сталося, дивіться у нашому окремому випуску про цього непересічного львів'янина. Співпраця з Німеччиною була згорнута у 33-му з приходом до влади Гітлера. А от авіашкола у Липецьку далі працювала і працює досі під назвою «Четвертий центр бойового застосування та переучування льотного складу повітряно-космічних сил РФ». Також не згорнув роботи після від'їзду німців хімічний полігон на Саратовщині, так званий об'єкт Томка. Саме тут у 70-х була розроблена знаменита бойова отрута «Новічок». А зараз її застосовує проти своїх опонентів Путін.
У 1924-му, після 7 років дипломатичної ізоляції, Радянський Союз почали визнавати провідні світові держави. До цього дипломатичні стосунки в Кремля були виключно з безпосередніми сусідами і Німеччиною. Першою змирилася з реальністю Британія, другою – фашистська Італія Беніто Муссоліні. Далі підтяглися всі решта і допомогли Сталіну провести індустріалізацію. Бо всі досягнення першої п'ятирічки куплені за кордоном. Машини, трактори, верстати і цілі заводи. Більшість підприємств-гігантів нової радянської індустрії збудовані іноземними фірмами або спеціалістами. Наприклад, гордість радянської енергетики Дніпрогес проектувала і будувала американська Frain Engineering Company із Чикаго. Угода з нею передбачала побудову 18 промислових підприємств і модернізацію ще 40, що включало і поставки готового обладнання, наприклад, турбін фірми General Electric для того ж Дніпрогесу. А Сталінградський тракторний завод проектувала і будувала фірма Альберта Кана з Детройта. Хай вас не обманює мирна назва заводу. Насправді він був і досі є танковим. Просто, як тоді жартували, якщо в СРСР завод називається тракторним, значить він, крім танків, випускає ще й трактори. А якщо завод називається імені Ілліча, значить тільки танки. Загалом одна тільки фірма Кана спроектувала і збудувала в Радянському Союзі 521 завод. В Україні Запоріжсталь, Дніпроспецсталь, Криворіжсталь і легендарну фортецю Азовсталь. За це американці отримали космічні 2 мільярди доларів. Це до 250 мільярдів на сучасні гроші. Де ці гроші взяв Сталін? Там, де й Путін продавав сировину, торгував зерном, лісом, нафтою, залізними рудами, бавовною та взагалі всім, що купують. Ключовий момент тут – сировину він вирішив добувати безкоштовно, щоб знизити її собівартість. Як? Та дуже просто. Як цар Микола II перед революцією і Ленін після неї, просто відбираючи її у власників. Але пішов ще далі і перетворив усі поневолені народи на рабів. На селі це називалося колективізацією, коли у селян відбирають землю і інвентар, а єдиний спосіб вижити – йти на роботу до колгоспу. Працювати не за гроші, а за так звані трудодні, тобто виконати певну норму роботи, за яку потім видавали харчі. Їх брали з тих крихт, які залишала колгоспам держава. Поїхати кудись у пошуках кращої долі колгоспник не може, йому не видають паспорта, тобто він, по суті, закріпачений. Вирватися можна тільки по так званій вербовці, коли влада набирає чорноробів на чергову будову комунізму. Звичайно ж, добровільно на таке ніхто не піде. Першу спробу колективізації зробив ще Ленін.
Українські селяни відповіли масовими повстаннями. Ленін відступив і оголосив НЕП. Другу спробу зробив уже Сталін, синхронно зі стартом індустріалізації у 28-му. Різко підвищив план хлібозаготівель і оголосив суцільну колективізацію. Та зазнав нищівної поразки. В Україні виникла нестача харчів і селяни знову повстали. На 1930-й чекісти фіксували 4 тисячі виступів проти влади з більш ніж мільйоном учасників. Частина повстань були збройними, тобто селяни не просто проганяли комуністів і ховали хліб, а вбивали ворога і партизанили. Мало того, у 1930-му радянський розвідник і військовий теоретик Олександр Свєчин, колишній генерал імперської армії, отримав завдання дослідити, які регіони СРСР можуть повстати в разі війни. Він назвав два – Північний Кавказ та Україна. І був правий. Але його все одно розстріляли. Саме у 30-х почалася операція «Весна» проти усіх колишніх царських офіцерів, які з власної дурості перейшли до більшовиків. Вбили щонайменше 3 тисячі так званих воєнспеців. Проте Сталін не відступив, а оголосив нову ціль – знищити куркульство як клас. Куркулями називали ледве не всіх успішних сільських господарів. Якщо ж опір чинила класово близька біднота, їх називали підкуркульниками. Як казав сам Сталін, була б людина, а стаття знайдеться. Режим вдарив репресіями небачених масштабів. Селян вивозили на спецпоселення до віддалених місцевостей СРСР. Так це звучало у вироках. Тоді за рік з України депортували до 2 мільйонів людей. Щось подібне зараз робить Путін на окупованих територіях.
Понад півмільйона українців окупанти примусово депортували у віддалені регіони Росії.
У 31-му Сталін знову проголосив суцільну колективізацію, а в 32-му була ухвалена найбільш драконівська норма, так званий закон про три колоски, відомий також в народі як Указ 7-8, бо прийнятий 7 серпня.
Указ 7-8 шьешь, начальник?
Ось його текст з партійної газети. Приховування чи самовільний збір колгоспного хліба тепер називався злочином проти державного майна і мав каратися смертю або не менш ніж 10 роками тюрми, або концтаборів. Їх тоді так прямо і називали. Паралельно НКВДисти і партійні активісти нишпорили по хатах і відбирали так звані надлишки їжі. У рейдах брав участь і молодий комуніст Леонід Брежнєв. Уже перед смертю розказував своїм консультантам, цитуємо: «Прийдеш у селянську хату надлишки хліба забирати, сам бачиш, що у дітей очі від буряка сльозяться, бо більше їсти нічого. І все ж відбирали, що знайдемо, з продовольства». Завищені норми хлібозаготівель, прямий грабунок, жорстоке придушення опору, заборона пересування плюс проігноровані владою неврожаї призвели до одного з найбільших злочинів Кремля проти України – геноциду. Безпосередньо від голоду загинуло до 4 мільйонів українських селян. Загальні демографічні втрати, тобто скорочення приросту населення, склали більше 6 мільйонів.
Зате план колективізації нарешті виконали з третього разу. Загнали в рабство 60 з гаком відсотків хліборобів. У кінці 19 століття письменник Гнат Хоткевич писав, що у світі найшвидше росте чисельність двох народів – китайців і українців. Голодомор викреслив українців з цього порівняння. Його визнав геноцидом український суд і парламент, а ще 29 іноземних держав та Європейський парламент. Це на момент підготовки випуску. Москва не визнала і не збирається.
Что Россия сделала плохого Украине?
В розпал Голодомору Кремль почав наступ і на нову українську еліту. У 33-му позбулися посад та були зацьковані ідеолог українізації Олександр Шумський і Микола Скрипник. Першого заарештували, другий застрелився. Також застрелився один з лідерів культурного відродження Микола Хвильовий. Спочатку це були одиничні акції, але з початком великого терору у 37-му вони стали по-справжньому масовими. Якщо за 36-й рік в Радянському Союзі розстріляли 1000 осіб, то за 37-й вже 300 тисяч. Чільним жертвам влаштовували відкриті процеси, а долю мільйонів рядових вирішували непередбачені законом позасудові органи, так звані трійки або особливі наради НКВС. Під ніж пішли українські комуністи, причому як прихильники автономії та українізації, так і їхні суперники, організатори Голодомору. Були розстріляні секретарі КПБУ Павло Постишев, Станіслав Косіор, Мендель Хатаєвич, голови уряду УРСР Влас Чубар і республіканського НКВД Всеволод Балицький. Винищили і колабораціоністів, які воювали за більшовиків проти УНР, як от голову раднаркому Юрія П'ятакова чи командувача Червоного козацтва Юрія Коцюбинського. Виживали ж передусім безмовні і безликі кар'єристи, типу Брежнєва.
Куда смотреть?
Если есть возможность паузу, то сюда.
Українське культурне відродження стало відродженням розстріляним. Основну масу молодих митців та літераторів відправили одним етапом у Соловецький табір особливого призначення, скорочено російською «Слон». Але вони туди не доїхали, їх всіх убили на розстрільному полігоні Сандармох у Карелії. Навіщо? Та все просто. Це теж елемент геноциду українців. І найкраще це пояснив Рафал Лемкін, автор самого визначення «геноцид», за яким судили нацистських злочинців у Нюрнберзі. Він писав, цитую: «Україна загине, наче було б вбито всіх без винятку українців, бо вона втратить ту частину народу, що зберігала і розвивала її культуру, вірування, її об'єднавчі ідеї, які прокладали її шлях і давали їй душу, тобто зробили її нацією, а не просто населенням». І таке чинили не тільки проти українців. У 37-му НКВС провело цілу масу так званих національних операцій зі знищення чи депортації потенційно небезпечних нацменшин.
Саме так більшовики-інтернаціоналісти влаштовували масові репресії за національною ознакою, цілком як нацисти. Крім геноциду українців, у 30-х вони провели польську, німецьку, латиську, литовську, естонську і багато інших нацоперацій. Наприклад, інгерманландську. Знаєте такий народ інгерманландці? Якщо ні, то не дивно, бо його вже нема. Це було корінне угрофінське населення нинішньої Ленінградської області РФ, історичної Інгрії або Інгерманландії. Інгрів було небагато, близько 120 тисяч, переважно селян. У 30-х їх безжально знищили, до чверті просто вбили, решту депортували до Сибіру і Середньої Азії.
Хорошо стране советской жить, как хорошо страной любимой быть.
За даними історико-просвітницького товариства «Меморіал», під час національних операцій було заарештовано не менше 1 мільйона 174 тисяч осіб, з яких майже 60% розстріляно. І це не враховуючи українців чи, наприклад, казахів. У них був власний голодомор, у якому загинуло до половини всього народу. Ну і про спадковість тиранів. Полігон Сандармох і 236 масових поховань знищеної еліти поневолених Москвою народів виявив голова Карельського відділення меморіалу Юрій Дмитрієв.
Потому что я могу назвать так, по идее, чуть ли не 15 тысяч фамилий, но материального подтверждения, да, или, скажем так, документального подтверждения у меня пока на 7,5 тысяч.
Путін меморіал заборонив. 65-річного Дмитрієва кинув за ґрати на 15 років, а його колега Сергій Колтирін загинув в тюрмі у 2020-му. СРСР у 30-х перетворився на справжню імперію зла та фабрику смерті. І це ми згадали тільки вбитих, а були ще й ув'язнені. І їх лік, засланих на спецпоселення і до таборів, пішов на мільйони. Бо таборів в Радянському Союзі було безліч. Куди там Гітлеру? Ось карта основних нацистських концтаборів, їх сотні, і це жахливо. А ось карта концтаборів ГУЛАГу, і їх ще більше. І це тільки основні, без тисяч окремих підрозділів, так званих лагпунктів і лагвідділень. Навіщо стільки? Та все просто. Це теж була система рабської праці громадян Радянського Союзу на свого тирана. У 1929-му управління всіма радянськими концтаборами передається з союзних і республіканських наркоматів в одну структуру – Головне управління таборів, скорочено російською ГУЛАГ, при ОГПУ, згодом при НКВД СРСР. Табори перейменовують з концентраційних на виправно-трудові і приймають рішення використовувати мільйони зеків як безкоштовну робочу силу. Навіть не так. В'язнів відтепер годують лише тоді, коли вони виконують виробничі норми. Тому вони фактично безкоштовно за їжу добувають Сталіну золото, платину, олово, діаманти, вугілля, металеві руди і валять ліс. А це одна з основних статей експорту Радянського Союзу в ці роки. А ще будують дороги та канали. І цього в СРСР не соромляться, а навпаки хизуються і знімають документальні фільми.
А що ж звичайні люди? Не партійні, не зеки чи колгоспники, а прості городяни. Про них Сталін теж подбав. У 25-му запровадив прописку. Всім треба було реєструватися по місцю проживання. А у 33-му передав цю справу в руки НКВД і зробив дозвільною. Тобто тепер НКВД вирішував, кому де можна жити, а кого краще відселити з міста за сотий кілометр чи в Сибір. Єдина віддушина, яку Сталін залишив підданим, це алкоголь. У 1930-му він написав голові уряду В'ячеславу Молотову листа з такою пропозицією. Де взяти гроші? Потрібно, на мою думку, збільшити, наскільки це можливо, виробництво горілки. Потрібно відкинути хибний сором і прямо, відкрито піти на максимальне збільшення виробництва горілки задля забезпечення дійсної і серйозної оборони країни. Запили всі. Горілчані гроші швидко склали до чверті союзного бюджету і теж стали значним внеском в індустріалізацію та мілітаризацію. Інший наслідок: уже в 31-му в СРСР відродили дореволюційний інститут витверезників, а у 1940-му їх передали у відання НКВС і зробили платними.
Яков Васильевич Якутов возмущен. Я выпил всего пол-литра. Почему меня задерживают?
Підсумовуємо, Сталін перетворив весь Радянський Союз на один великий гулаг, тільки з різними режимами строгості. Хтось працював за їжу чи жив за колючим дротом, а хтось ввечері міг сходити в ресторан. Але всі були рабами чи бодай кріпаками червоного імператора. А не було б цього всього, не було б ніякої індустріалізації і перемоги, якою так пишаються в нинішній РФ.
Тост наш за Сталина, тост наш за партию, тост наш за знамя побед.
Путінці запевняють, прискорену індустріалізацію інакше не зробиш. Брешуть. Такі ж форсовані індустріалізації здійснила Японія в 19 і Фінляндія в 20 століттях і обійшлися без голодоморів та гулагів. Хоча теж готувалися до виснажливих війн, тільки не наступальних, а оборонних. Саме воєнна агресія і радянізація всього світу і була метою Сталіна. І почав він її у 1936-му в Іспанії. Там на виборах перемогли соціалісти з комуністами і почали чинити всіляку дичину. Наприклад, масові репресії проти опонентів і церкви. У липні вбили лідера монархістів Кальво Сотело та заарештували засновника націоналістичної партії «Іспанська фаланга» Прімо де Ріверу. У відповідь отримали повстання військових і допомогу від Сталіна. Той приєднався до угоди про невтручання в іспанські справи і увійшов до Міжнародного комітету з невтручання. І зразу ж почав втручатися. Постачав червоним іспанцям літаки і танки, артилерію і бронемашини, військових та НКВДистів. Останні почали репресії та внутрішні розборки в лівому таборі прямо в розпал війни. При цьому запевняли, націоналісти не пройдуть. Но пасаран.
А італійські фашисти та німецькі нацисти почали допомагати правим. Після смерті перших лідерів повстання Хосе Санхуро і Еміліо Моли його очолив Франсіско Франко Баамонде, заслужений ветеран і наймолодший генерал іспанської армії. Він зумів об'єднати різнорідних повстанців, військовиків, фалангістів, монархістів і поборників віри у єдину силу. І несподівано для всіх переміг. Тобто таки пройшов. Допомога фашистів з нацистами була не безкоштовною. Франко виплачував воєнні борги Італії і Німеччині до середини 60-х. Сталін теж зовсім не був безкорисливим рятівником. Вивіз до СРСР весь золотий запас Іспанії, начебто на прохання місцевих комуністів. Але стратегічно програв. Здобути плацдарм і запалити Європу з заходу не зміг. Значить, вона запалає зі сходу. Недаремно посол США у Мадриді Клод Бауерс назвав ці події репетицією Другої світової війни. А ще Сталін дуже злякався військового перевороту на зразок франкістського, тому про всяк випадок розстріляв або ув'язнив десятки тисяч власних командирів на чолі з маршалом Тухачевським. А потім руками нового наркома НКВД Лаврентія Берії вирізав виконавців великого терору разом з наркомом Миколою Єжовим. А ще згодом почав розстрілювати власних воєнспеців і тамнєтів, які поверталися з війни в Іспанії. І всю цю вакханалію бачив весь світ. Якщо масштаби голодомору чи розмах ГУЛАГу вдавалося приховати, то репресії, відкриті процеси висвітлювалися у пресі та жваво обговорювалися. Тому емігрант Троцький ще в 36-му назвав режим Сталіна тоталітарним. Американський письменник Фредерік Бреннан охрестив його комунацизмом, а британський прем'єр Вінстон Черчилль взагалі заявив, що фашизм був тільки тінню чи потворним дітищем комунізму. Як вони всі розпорядилися цим знанням, звідки взялося нове покоління українських повстанців і коли розпочалася Друга світова, уже в наступному випуску.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ще поставити лайк цьому відео, щоб його побачило якнайбільше людей. І за можливості підтримайте наш проект на Патреоні. До наступної епохи! Слава Україні!